В озері на Стрийщині шукали чоловіка. Де в районі відреставрують палац. На Стрийщину завітала поважна гостя. Хто саме, детально у новинах. Потопельника виявили на Стрийщині. За даними місцевих рятувальників, тіло чоловіка помітили у озері Набережне у Новому Роздолі. Пожежно-рятувальне відділення за допомогою човна тіло потопельника витягнуло на берег. Обставини події встановлюють правоохоронці. Компенсацію за смерть на залізниці виплатять на Стрийщині. Подія трапилася ще майже чотири роки тому у селі Опорець. Електропоїзд сполученням Львів-Ужгород збив сорокатрьохрічну жінку на залізничних коліях. Від травм вона померла у лікарні. Син потерпілої звернувся до суду, той зобов'язав Укрзалізницю виплатити двісті тисяч гривень компенсації. На рішення ще може бути подана апеляція. Палац Скшинських-Чорторийських відновлять у Журавному. Там буде працювати центр соціальної реабілітації та перший в Україні центр психологічної допомоги для дітей війни. Відповідний меморандум нещодавно підписали у області. Вартість проекту – три мільйони доларів. Їх нададуть благодійники. Кошти надійдуть наступного року, роботи почнуть навесні. Загалом проект реконструкції триватиме два роки. На Стрийщині побувала поважна пані посол Канади в Україні Наталка Цмоць. В рамках візиту чиновниця відвідала рідне селище свого діда Костянтина Цмоця, Верхнє Синьовидне. Також спільно із міським головою Миколою Романишиним у Сколе вшанувала пам'ять загиблих захисників України та відвідала історико-краєзнавчий музей Сколівщина. Пані посол зазначила, що має тепер на меті ще раз відвідати Сколівську громаду із своїми рідними, щоби глибше зануритися у коріння свого роду. У четвер, дев'ятого листопада, у Стрию хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. Температура повітря від плюс чотирьох вночі до десяти градусів тепла вдень.